Це ми будемо розкочегарювати. У нас дрова дуже отлічні, дуже хороші. І не треба рубати. Ложу, і воно розпалиться у нас.
Пані Ольга розпалює пічку, аби протопити хату. Для її родини нині це єдиний спосіб обігріти домівку. Дрова, каже, вартують дорого, тож змушена їх заощаджувати.
То за ніч у мене корзинка йде, невеличка корзинка у мене за ніч йде. Середня, щоб була у нас температура, і нормально, нам вистачає. То есть так. Як морозів таких особо нема, то ми так багато і не топимо. Економимо дрова трошки.
Жінка родом із села Дудчани, що на Херсонщині. Рідний дім з перших днів повномасштабної в російській окупації. Там втратила все, але найстрашніше, каже, що поряд із загарбниками довелося жити її дітям.
Вони там в окупації були 3 місяці. Потім потрохи почали випускати постепенно людей. Ну, як би важко було, все замініровано там було.
Родина воз'єдналася у селі Мирове, що на Нікопольщині. Тут заселилася в одну із пустих хат. У будинку лише пічне опалення, тож аби зігрітися взимку необхідно багато дров. Із їх заготівлею допоміг фонд Віктора Пінчука. Цьогоріч від благодійників пані Ольга отримала зо 2 куби. Цього, каже, вистачить до кінця зими. Змушений тікати від окупантів на Нікопольщину був і пан Віктор. У рідному селі Нескучне на Донеччині втратив все. Нині воно знищено на 70%.
З Донеччини виїхали ми 4 апреля 22 года. 18-го вже зайшли русські війська в село, почали розбивати все, все горіло, хата наша згоріла, як і село, в принципі.
Родина оселилася у селі Високе. Тут облаштувалася в одній із пустих хат. У ній теж лише пічне опалення. Обігріти домівку самотужки, каже, не змогли б, тож вдячні будь-якій допомозі.
Громада допомагає, гуманітарки дають, в саду дали дрова, зараз ось дали. Проблеми з дровами немає.
Аби допомогти переселенцям, для Нікопольщини цьогоріч закупили понад 2000 складометрів деревини. Це майже сотня ось таких причепів. Нині у Мирівській громаді близько 2,5 тисяч переселенців, кажуть у сільській раді. Усім намагаються надати посильну допомогу. Для цього співпрацюють із благодійниками.
Співпрацюємо також із фондом Віктора Пінчука, які особливу увагу звертають на внутрішніх переселенців. У 2022-2023 році люди отримували на дітей харчові набори, гігієнічні набори. Також забезпечені минулий опалювальний сезон і цей опалювальний сезон дровами. Всі бажаючі отримали, люди дуже вдячні.
Катерина Нічок, Сергій Озоров та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.